Наш черговий брифінг, який присвячений дуже важливій темі евакуації. В нас сьогодні спікер, наш начальник відділу оперативно-чергової служби зв'язку, оповіщення та інформування населення Департаменту з питань цивільного захисту, мобілізаційної та оборонної роботи Донецької обласної військової адміністрації Дмитро Петлін та заступник начальника управління, начальник відділу з питань надання соціальних послуг Департаменту соціального захисту населення облдержадміністрації Дмитро Пожарський. А, пане Дмитро, давайте почнемо з короткого огляду, що в нас змінилося за останній час з евакуацією з території Донецької області, як це просувається і, можливо, які є перешкоди.
Так, доброго дня всім присутнім. Дивіться, з початку проведення заходів з евакуації по області евакуйовано більше вже, чим один мільйон двісті двадцять одна тисяча осіб цивільного населення, з яких сто дев'яносто, <clears throat> сто дев'яносто і десь і шість десятих це діти, і сорок шість цілих п'ять десятих, тобто сорок шість тисяч з половиною, це люди з інвалідністю. На це дані на вчора, і залишається на території області підконтрольній українській владі близько двісті вісімдесят тисяч осіб населення цивільного, з яких це двадцять одна тисяча, десь двісті це діти. В населених пунктах, віднесених до території з активною, що віднесені до активних бойових дій, у нас залишається двадцять сім з половиною тисяч осіб, з яких сто сімдесят п'ять – це діти. Що стосується примусової евакуації, сьогодні пані Юлі немає, я доповім. У нас триває евакуація з Краматорського і Покровського району, це залишилось вісім населених пунктів, де прийнято рішення, і там залишається сто сімдесят три дитини. Це такі населені пункти, в яких ще залишаються діти. Це Лиманська громада, селище Новоселівка, це Добропільська громада, місто Білицьке, селище Водянське, селище, село Світле, село Шевченково, Криворізька громада, село Матяшево. І першого травня на засіданні комісії з Т П Н С було прийнято рішення про впровадження примусової евакуації ще в двох населених пунктах Шахівської громади, де безпекова складова вже змусила це робити, це село Торецьке і село Шахове. На момент прийняття рішення там було вісімдесят дітей, і ось за цей час, станом на вчора, там залишається двадцять шість дітей, тобто евакуаційні заходи тривають. Як я сказав раніше, загалом в населених пунктах, де прийнято рішення стосовно проведення примусової обов'язкової евакуації в примусовий спосіб, залишається сто сімдесят три дитини. Дитини – це вісім населених пунктів.
М, Будуть питання, будь ласка.
Да, ду- ду- дуже дякую. Можливо, ви, у вас є інформація, як зараз обстоять справи щодо а, повернення а, родин, можливо, з дітьми до небезпечних районів, бо таке явище час від часу фіксується.
Е, Ну, кількісного показника у мене нема. Ну, тобто, да, е, частіше за все, чи це виявляється в Константиновці у нас. Е, е, Періодично виявляються сім'ї, ну, діти, звісно, з е, род- родинами. Ну, показника кількісного в мене немає, я вам не доложу зараз.
Це дуже дякую. А, пане Дмитро, е, що е, управління соціального захисту, департамент соціального захисту а, робить для е, адаптації людей, які виїхали з території Донецької області, їх соціального захисту?
Давайте я трошечки розповім стандартно по нашому розселенню, яке триває у нас щоденно. За потреби про роботу нашого транзитного пункту, який знаходиться в місті Павлоград, де наші люди, які потребують розселення, у нас знаходяться до тижня, ми шукаємо їм по всім регіонам з урахуванням їхніх потреб і можливості приймаючих регіонів стосовно їх розселення. За останній тиждень у нас трошечки зменшились темпи людей, які потребують розселення. У нас було розселено двадцять чотири людини. З цих двадцяти чотирьох людей чотири особи вони обрали собі для місця проживання Галичину, їх було направлено до Львівської області, а двадцять осіб, з них дванадцять дітей. Це сім'ї з діточками, які ми за сприяння наших партнерів організації Save Ukraine будуть розміщені в Києві та Київській області, в їхньому шелтері. Ось тому, і, як говорив пан Дмитро, от недавно, сьогодні одна родина також сідає і їде до міста Київ. Просимо всіх актив... подумати о долі своїх дітей і евакуюватися. Ну, сьогодні ми вивозимо родину, яка була евакуйована тиждень тому з міста Покровська. І мама, мама попала під обстріл, вона була поранена, вона зараз отримала медичну допомогу в місті Дніпрі. Сьогодні вона сідає з дитиною на поїзд і будуть евакуюватися до міста Київ. Ну, вся проблема в тому, що вони втратили документи дитини якраз під завалами у місті Покровськ. Тому, щоб були всі нормальні документи, щоб не втратити документи, щоб не втратити гроші, щоб не втратити майно, рекомендуємо заздалегідь евакуюватися і не повертатися до місць проживання, для того, щоб ви наражаєте на небезпеку не тільки своє життя, а також своїх дітей. А стосовно адаптації на місцях проживання, то ми працюємо через нашу мережу гуманітарних хабів, які є майже у всіх регіонах України, куди ми евакуювали наших людей. Зараз їх було дев'яносто п'ять. З режимом роботи, з переліком послуг, які надають ці гуманітарні хаби, можна ознайомитись на сайті облдержадміністрації в розділі «Підтримка В П О», там навіть є мапа, і можна, куди можна звернутися і отримати і психологічну, і гуманітарну, І медичну допомогу, і надаються і культурні, і освітні послуги нашим діточкам. Тому рекомендуємо всім, хто евакуювався, зайти на цю сторінку, ознайомитись з роботою наших хабів, які організовані і облдержадміністрацією, районними державними адміністраціями, військовими адміністраціями населених пунктів, і де можна отримати нашу допомогу. Також у нас є мережа вже центрів життєстійкості відкриті. У нас це зараз працює за межами області три центри життєстійкості. Один знаходиться у місті Львів, а дві, два знаходяться у місті Київ, де також можна отримати комплексну соціальну послугу з формування життєстійкості. Вам допоможуть адаптуватися в нових громадах, допоможуть з документами, тому дуже просимо всіх звертатися, і наші колеги вам всім допоможуть. Дякую, якщо є питання, можу доповісти.
Дуже дякую. Можливо, у колег...
Да, і хочу звернути, що вибачаюсь, да, у нас на найближчому тижні запланована евакуація до Рівненської, до Полтавської області.
Так.
Якщо ще думає хтось евакуюватися і вам підходять ці області, будь ласка, давайте звертайтесь до військових адміністрацій населених пунктів. Ми вас безкоштовно доставимо до міста Павлоград, оформимо разову грошову допомогу евакуйованим особам, надамо гуманітарну допомогу і безкоштовно розселимо у Рівненській та Полтавській областях. Дуже просимо.
Дуже, дуже дякую. Можливо, у колег є якісь запитання. А, прошу.
Так, у мене є запитання, чи може я...
Да.
Перше запитання до Дмитра Петліна. Скажіть, будь ласка, чи є дані, скільки за тиждень було вивезено дітей з міст, де, з населених пунктів, де триває примусова евакуація?
Вимкнути мікрофон, пане Дмитро.
А, все, вибачаюсь. Так, е, я з е, оперативною інформацією володію, тобто з накопичувальною, зараз, якщо є у вас бажання, можна посчитати пару секунд, якщо вам треба.
Ну, пані Юля завжди цю цифру казала, щоб динаміка була видна, скільки виїхала, бо, як нам пояснювали, це не показник, скільки залишилось, тобто не можна, ну, тому що повертаються безкінечно. Чи є в, в Торецькій громаді, в селищі Щербинівка оці п'ятеро дітей, чи вони виїхали?
Е, Сказати, є вони там чи ні, ніхто не може, це є при, перед, предположення, що вони там є. І ніхто не опроверг, що їх там нема. Тому так, так і, і залишилось, що там е, передбачається, що вони там є.
Можна, Олена Колгушева, це до Оліного запитання дода- додати хочу. Вона права, бо м, пан, е, пані Юлія тридцятого квітня нам казала, що залишалось сто сімдесят дві дитини е, у зоні примусової евакуації, да? А зараз сто сімдесят три. Тоді було от е, тиждень тому е, сто шістдесят шість дітей у Криворізькій і Добропільській, і ось в цих двох громадах Торецької і Комарській, які повторно вже діти повернулися, було шість дітей. Одна дитина в Комарській була і п'ять в Торецькій. І разом сто сімдесят два. Ну,
Ну ви ж почули, що додалось два населених пункти.
І тобто з, з цих два населених пункти одна дитина, чи що? Я не... Ну, ні?
Ні, дивіться, додалось, евакуаційні заходи тривають. З другого травня додалось два населених пункти. Тобто загальну цифру дітей додалось, було вісімдесят, там було, і почались заходи. Зараз залишилось з вісімдесяти двадцять шість. Тобто п'ятдесят чотири дитини там евакуювали, і ті населені пункти, з яких попередньо було проведено евакуацію, з учетом цього я вам назвав цифру сто сімдесят три залишається в восьми. Ну, цифру...
Е, Чи є у вас мож- можливість, щоб підрахував хтось швиденько, скільки вивезено дітей з населених пунктів, де примусова евакуація? Чи це проблема?
Ні, я ж вам сказав, щас пару, ну, дайте хвилину, я щас порахую.
Можна, да, дякую. Так, а у мене ще питання до Дмитра Пожарського. Чи можна трошки подробніше про цю маму з дитиною з Покровська, яка потрапила під обстріл, скільки дитині років там, е, ну, вони двоє, чи скільки їх людей там? Ну, щоб ця, про цю історію розкажіть трошки більше.
Е, да, да, ну, тиждень тому до нас е, білі янголи м, привезли на Павлоград на транзитний пункт евакуації родину, мама з дитиною. Вони мешканці Покровська, вони були попередньо евакуйовані, вони були вже е, розміщені, але вони чогось повернулися до місця свого проживання. А навіть не до місця свого проживання, вони жили на іншій адресі. Ось, і, і е, ми побачили, що у мами є сліди від мінно-вибухових травм, тобі ж є на обличчі м, кровопотеря. Да, ми звернулися відразу до медичних служб, і було оперативно родину доставлено до міста Дніпро, де мама отримала всю необхідну е, медичну допомогу. Зараз вона вже почуває себе добре, може бути перевезена, вона вже ходить, все хорошо. І також дитина дві тисячі п'ятнадцятого року народження, дівчинка. І сьогодні ввечері, точніше через чотири хвилини, вони, вони відправляються е, за сприяння організації Save Ukraine до їхнього шелтеру у місті Київ, де вони будуть проживати, де вони нададуть і психологічну, і медичну, і освітянські послуги. Ця організація має таку можливості.
Тобто це відбулось тиждень тому, що потрапили під обстріл.
Да, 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 тиждень тому їх було евакуйовано.
Це вона лікування проходила.
Ми Да, да, мама проходила евакуювання, і якщо вам буде треба, я заретушую фото мами та дитини і можу скинути, щоб е, зберегти їхню приватність. Якщо вас це задовольнить, я можу таке відправити.
А, дуже дякую. Оля, ще є запитання?
Дякую.
Можна
Так,
Ні, бо
уточнення?
дивіться, я відповім стосовно попереднього запитання.
А. Угу.
З тридцятого числа, коли ви кажете, вам доповідали, да, я не присутній був, і по вчорашній вечір евакуйована в примусовий спосіб сімдесят одна дитина. Це із попередніх населених пунктів, і з Ну, або в примусовий, або самостійно виїхали, скажімо так. Тобто в тих населених пунктах, звісно, що йде і самостійна евакуація. Торецьке, Шахове, яке були віднесені до зони примусової евакуації.
А можна у вас уточнити, я вибачаюсь? Е, А ось е, зони активних бойових дій, там так і залишається сімнадцять громад?
Так, так, сімнадцять.
Угу. Ясно.
Змін не було в наказі триста сімдесят шість.
Угу. Дякую. Дякую.
Пане Дмитро, давайте ще проговоримо про алгоритм евакуації маломобільної групи населення, людей з важкими хворобами. Як це можливо, яким чином це відбувається і чи є там якісь відмінності від звичайного алгоритму, чи просто достатньо звернутися до своєї громади за телефоном? І де можна подивитися телефони ці, давайте ще раз проговоримо.
Давайте я вам відповім на це питання, бо працював з фотографіями. Дивіться, евакуація маломобільних осіб, вона відрізняється від евакуації е, людей, які можуть самі собі надати раду. Ну, вона вона відрізняється тим, що і тим, що якщо у людини є особи, які за ними доглядають, то члени родини, то вони можуть бути евакуйовані звичайним шляхом, просто буде поданий спеціалізований автомобіль, якщо людина лежача, буде доставлений до транзитного центру Павлоград, якщо вони потребують розселення. Їм буде надано місце в місцях тимчасового поселення, де вони можуть жити своєю родиною, як звичайно, і будуть доглядати. Якщо ж це одинока родина, да, одинока особа, яка мешкає самостійно, яка потрібна допомога, їм потрібно звернутися до військової адміністрації населених пунктів, до поліції, до волонтерів, до будь-якого. Телефони всі оприлюднені на сайті облдержадміністрації, на Фейсбуці облдержадміністрації. Це відразу в розділі «Головні новини». Ви можете це побачити, як зайдете на першу сторінку сайту, на головну, там будуть банер жовтий з телефонами всіх громад, які там тільки є, і всі телефони також є для евакуації маломобільних осіб. І вже після того, як людина звертається, військові адміністрації населених пунктів, ми, волонтери, Національна соціальна сервісна служба, Міністерство соціальної політики, ми разом шукаємо місця, де цю людину можна розмістити. Це геріатричні заклади, спеціалізовані, шукаються їхні рідні. Людина, людина відразу евакуюється, тому що ну, маломобільної особі знаходиться на лінії бойового зіткнення, це дуже небезпечно. За допомогою Національної поліції або білих янголів, де це неможливо з урахуванням безпекового фактору, виїжджають спеціалізовані автомобілі, і вже цими спеціалізованими автомобілями людина, люди доставляються або до лікарні, якщо потребує медичної невідкладної допомоги, або до наших партнерів у місті Дніпро є шелтер «Океан добра», де людина може знаходитись деякий час, коли е, шукається і відповідне місце, де її можна розмістити. Ну і для евакуації маломобільних осіб минуло, минулому році облдержадміністрацією був відкрит Бахмутський психоневрологічний інтернат на сто місць. І ми вже цей Бахмутський психоневрологічний інтернат ми повністю заповнили саме евакуйованими особами з міст Торецьк, Покровськ, З населених пунктів, які наближені до лінії фронту. Це саме відкрили цей заклад для евакуйованих осіб. Тому робота триває щоденно. Також є можливості адресної евакуації маломобільних осіб. У нас є партнерські організації Товариство Червоного Хреста і громадська організація «Проліски», які забезпечують із точки А, наприклад, людина є, мешкає в місті Краматорськ або в місті Дружківка, або в місті Костянтинівки, і у неї рідний є, наприклад, в місті Чернівці. І саме ці організації, у них є спеціалізований медичний транспорт, супровід медичного працівника, вони приїжджають і акуратно людину перевозять з міста, наприклад, Дружківка до міста Чернівці або до, до Закарпаття, якщо це потрібно, це буде це супроводження по всьому маршруту. Тому людей маломобільних ніхто не бросає, єдине, щоб у них було бажання евакуюватися. На жаль, на жаль, ці люди, вони самі е, такі, які не погоджуються евакуюватися, тому що ми ведемо щоденний моніторинг одиноких маломобільних осіб, які отримують соціальні послуги. Наші соцпрацівники подекуди навіть під обстрілами ходять до них на квартири, де можливо ще знаходитись, тому в деяких населених пунктах вже і соціальні працівники не можуть переходити, тому що там дуже велика небезпека для життя та здоров'я. Вони до них приходять, вони їх відмовляються, але люди, люди відмовляються категорично, заявляють, що ми нікуди не поїдемо, за нами будуть доглядати наші сусіди. І відповідно до законодавства, саме постанови вісімсот сорок першої порядку проведення евакуації, наші соцпрацівники складають відмови від обов'язкової евакуації цих насел-, цих людей. На жаль, це дуже часто так. І люди самі себе наражають на небезпеку. Ми проводимо.
А нагадайте, скільки таких людей? Ви якось казали, може цифра помінялася, саме одиноких і...
Я вам на сьогодні, на сьогодні ранок, якщо вас влаштує, я вам зараз скажу. У нас на сьогодні ранок, ну це вся область, не тільки лінія бойового зіткнення, це вся область. У нас станом на сьогодні знаходиться одиноких маломобільних осіб на обслуговуванні нашими соціальними робітниками, які щоденно дають їм допомогу, дві тисячі п'ятсот сімдесят чотири особи. З них п'ятсот сімдесят дев'ять осіб з інвалідністю.
Так правильно казати, що, вибачте, що населення зараз в області двісті вісімдесят тисяч, там двадцять чим-то тисяч дітей, а оцих одиноких дві з половиною тисячі,
А можливо, є,
Це одинокі, одинокі маломобільні особи, які потребують стороннього догляду.
правильно? За ким,
Не постійного,
ну, за ким відбувається сторонній догляд, які на цьому, ну, за соцпрацівниками закріплені, правильно чи ні?
да, які, які отримують соціальні послуги за допомогою мережі комунальних надавачів соціальних послуг, територіальних центрів соціального обслуговування та центрів надання соціальних послуг.
Дякую дуже.
а є якась інформація щодо їх розподілу? Можливо, яка там частина знаходиться на лінії безпосередньо зіткнення в найбільш небезпечній?
Ну, чесно, це трошки пропрацювати треба, тому що Якщо буде треба, на наступний тиждень ми надамо цю інформацію.
Да, дуже дякую.
Хорошо? Да, не проти.
Скажіть, скажіть, будь ласка, е, ну, це некоректно казати, що всі вони відмовляються, так, від евакуації? Бо, може, коректно?
Ні, це коректно говорити, тому що на, на кожну цю людину кожного місяця складається відмова, тому що це безпека цих людей.
М.
Ми проводимо постійну інформаційну роз'яснювальну роботу стосовно необхідності евакуюватися до більш безпечних регіонів України, розумієте?
А, ясно.
Не то, що вони на, залишені на призволяще, їх вмовляють, їх просять, ну давайте ми вас евакуємо, там гарно, там хорошо, там за вами будуть доглядати. Ні, вони говорять, ні, це мій будинок, це моя квартира, тут поховані мої рідні, чоловіки, дружини, діти, батьки, і я нікуди звідси не поїду.
Мгм. Ну, ну, коротше, о, оці всі вони у вас в списку є, які є на Донеччині зараз, і всі вони відмовляються. Так, да?
Ну, вони не всі, вони відмовляються, на зараз да, но кожного дня кудись прилітає якийсь обстріл, якийсь що, і ми евакуюємо маломобільних осіб кожного дня, розумієте?
Да. Мгм.
Це не то, що вони відмовляються, вони просто погоджуються вже коли їхній будинок зруйновано, або при сусідній будинок зруйновано.
Ну, я зрозуміла. Це на сьогодні. На сьогодні ні, ясно.
Да, да, ну, тобто у нас кожного дня евакуюються маломобільні особи.
Мгм.
Сьогодні було вивезено з області одиноких маломобільних осіб. Секундочку, якщо буде ваша ласка, я вам скажу інформацію, яка була у мене на чотирнадцяту годину. Раз, два, три, чотири, п'ять маломобільних осіб сьогодні було евакуйовано до шелтеру «Океан добра» у місті Дніпро, щоб їм в подальшому розміщати по всій території України, а також за кордоном, тому що є наші партнерські організації, які працюють з закордонними організаціями. Були евакуації в Нідерланди, і Фінляндію, і до інших держав.
Мгм.
А можливо, у вас є інформація, який проміжок часу оця позиція про обов'язкову евакуацію всіх і намагання обов'язкової евакуації всіх маломобільних мешканців області, вона триває? Скільки це? Це з першого дня повномасштабного вторгнення? Це на, чи на якомусь етапі це?
Ні, є, є розпорядження уряду про обов'язкову евакуацію цивільного населення Донецької області. Примусова евакуація, вона здійснюється тільки для сімей з дітьми. А дорослі, дієздатні люди, які, правда, маломобільні, ніхто не може їх без їхньої згоди посадити в евакуаційний автомобіль і вивезти їх, тому що це правопорушення, воно підпадає під дію Кримінального кодексу України. Тому що, ну, це може бути тільки за згоди людини. Ми пояснюємо, що триває обов'язкова евакуація, але важелі впливу, щоб їх вивезти без їхньої згоди, немає жодного. Це їхня тільки добра воля.
Можливо, я неправильно сформулював. Мова йде про те, як це з першого дня війни ви проводите цю систематичну роботу щодо пояснення необхідності евакуації маломобільного населення.
Це, да, да, це проводиться з першого, з, з двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять другого лю- року. Маломобільні особи евакуюються. Були евакуйовані наші стаціонарні заклади, які надавали соціальні послуги. Наші діточки були евакуйовані також з інтернатних закладів. Е, З території, з комунальних надавачів соціальних послуг були евакуйовані люди, коли ми переміщали цілими закладами людей, тому що знаходитися, ну, подекуди ці будівлі вже майже всі знищені. Пошкоджені всі, а знищені то також майже всі. Тому там знаходитися було небезпечно, тому що зберегти життя. Ще у, на початку весни двадцять другого року всі ці заклади були евакуйовані. А ми зараз говоримо про одиноких маломобільних осіб, які мешкають у своїх квартирах, у своїх будинках, і які не потребували постійного стаціонарного догляду, яким, мо-, у які обмеження функції організму не настільки великі, що йому було потріб-, потрібно розміщати в стаціонарних закладах. Навіть розмістити в стаціонарному закладі без згоди цієї людини неможливо відповідно до законодавства, тому що це також правопорушення. Людина повинна заявити з-, про своє бажання, і тільки після того можуть, е, починати працювати соціальні робітники, соціальні працівники, фахівці соціальної роботи.
Дуже дякую. Можливо, ще є якісь запитання у колег? Тоді я хочу подякувати наших спікерів і в черговий раз закликати мешканців Донецької області не зволікатися і евакуюватися до більш безпечних регіонів, пам'ятаючи, що в останню мить це зробити значно складніше, значно небезпечніше, і ви при цьому будете наражати на небезпеку людей, які займаються вашою евакуацією. Всім мирного та спокійного завершення цього робочого дня. Дякую.
Дякую.
Дякую навзаєм, до побачення.
Дякуємо, до побачення.
Дякуємо. До побачення.